Дагестан охопили протести проти мобілізації. Дагестанці протестують проти оголошення Кремлем часткової мобілізації для участі у війні проти України. Аби зупинити протести, у населеному пункті Андерей перекрили федеральну трасу, а в натовпі чути автоматні черги. Відомо, що із цього села мобілізували 110 осіб. У зв'язку з цим люди вийшли, аби захистити своїх синів, братів та чоловіків. Серед протестувальників чимало жінок, які не стримують емоцій та не бояться говорити чиновникам правду в очі.
Федеральные законы нужно исполнять. Вот что я хочу.
Вот именно! Не надо наших детей брать!
Протести охопили і столицю Дагестану Махачкалу. Майже відразу силовики почали розганяти протестувальників та жорстоко затримувати.
Вот что тут происходит, напали, разгоняют и избивают.
Поліція діє всупереч законів та перевищує повноваження.
Смотри на него, его дети, он его бьет, скотина.
Что ты хочешь доказать? Кому что хочешь доказать?
Себе.
Что?
Что я могу жить свободно в свободной стране.
А ты не свободна?
Нет.
А ты где живешь? В какой стране?
Я живу в России.
Учасники акції вимагають від поліції відпустити затриманих. Коли мирним шляхом не вдалося, дагестанці почали силою відбирати затриманих.
Что творят менты?
Головна відмінність від російських протестів в тому, що дагестанці визнають, це Росія напала на Україну.
А почему вы зачем забираете? Почему вы нам мешаете? На кого напали? Куда? На Россию куда? Они не на Россию напал, это мы напали на Украину. Россия напала на Украину. Россия напала на Украину. Нет войны! Нет войны!